Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав свою землю. Богом дана земля вважається святою, рідною, і тому найголовніший обов'язок кожного народу – любити та захищати свою землю. Нам з вами, українцям, він дав Україну. Це земля, полита потом та кров'ю багатьох поколінь наших працьовитих, героїчних предків. Це земля дідусів, батьків, наших героїчних предків-козаків. На сьогодні ми зіткнулися з тим, що знову наша земля потребує захисту. Хто, як не ми, з вами зараз, кожен на своєму фронті, робить все, щоб знову на нашій землі був мир. Шануймо героїчну історію нашого народу. Саме напередодні свята Дня захисників України та Дня козацтва ми поговоримо про нашу історію, про нашу сучасність. Наша українська земля декілька століть назад знов зіткнулася з тим, що на неї нападали сусіди. Кожна держава хотіла відірвати якийсь лакомий шмат собі і змусити наш народ жити за тими законами, правилами, своїми правилами, своїми законами, за своєю культурою, традиціями та вірою. Але були такі люди наші українські, які не погоджувалися з тим. Вони хотіли, бажали жити, бути вільними, за своїми правилами жити. І вони були змушені покидати свої місця, села і кочувати або збігати на ті землі, де вони знайшли б якийсь притулок та захист. Але там повинна бути і можливість і їжі знайти, і води. І де вони жили, де вони поселялися, де вони були розташовані такі невеличкі споруди, де вони знайшли свій прихисток. Це на наших українських землях було таке місто, там, де Дніпр, наша всім відома річка Дніпр. От бачимо, яка вона широка, могутня, і там острова є. А, і найвідоміший острів – острів Хортиця. Вони будували там невеличкі укріплення і жили. І так, це були люди, вільні люди, їх звали козаками. І от перед вами ми бачимо один із таких устроїв організації укріплень, де жили такі козаки. Ось він, на острові Хортиця, Запоріжжя.
Ірина Михайлівна туди їздила, все своїми очами бачила. Там є музей, і можна все було своїми очами побачити і помацати ручками. Все, всіх цих козаків, які зараз іще залишились там і працюють, і вправляються, можна було побачити. А тепер давайте я вас запитаю, скажіть, а як виглядає козак? Яка у нього зовнішність? М-м-м. Роздивіться, будь ласка, яка зачіска, як вона називається? Так, вірно, оселедець, такий довгий-довгий чуб. У вусі, лівому вусі, сережка. А про який елемент одягу казали про козаків? Він, у нього вони як широкі, як наше Чорне море. Так, вірно, це шаровари, такі штани. Для чого вони такі широкі? Щоб було, було в них зручно бігати, стрибати, так, дертися, так. Давайте роздивимося ще, які ж вони козаки, яка зброя у них. Так, і мушкети, і шаблі. А якщо нічого немає? От подивіться, вони на конях, може так, на шаблями, але якщо у них нічого не, немає, вони вміли битися й ногами, і руками. І найвідоміший прийом бойовий у них називається гопак. Подивіться, як козак без зброї, на нього з двох боків йдуть вороги, а він що робить? Стрибає і ноги розкриває в різні боки і вибиває з кінь, вилітають наші вороги і руками, і ногами. І відціляє пішов наш улюблений козацький танок гопак. А ще давайте роздивимося. Укріплення непросте, воно будувалося із дерева. Це як фортеця, крепость. Кому можна було жити в цій фортеці? А кому не можна було? Тільки чоловікам. Жінкам там місця не було. Але ж якщо не було жінкам, жінок, то хто ж готував їм їжу? Самі козаки. Найулюбленіша страва, ну-ка пригадайте, яка страва? Козацький куліш. Так, вони самі готували собі їжу, одяг і тренувалися. Оці от хатинки, які розташовані по колу, називаються курені. В кожному курені жили якийсь отряд, так, козаків. А найголовніший у них вибирався атаман. Так. А самий-самий найголовніший війська козацького називався він гетьман. Подивіться на цю на цей малюночок. Оце наш гетьман Богдан Хмельницький. Один з них є такий. У нього поважний, подивіться, є символ влади. Хто знає, як це називається влада? Символ. М? Це така зброя, але вона у нього зараз з дорогоцінними каміннями. Якщо вона без дорогоцінних камінь, це просто зброя, можна нею битися. Це називається булава. Булава. Так. А давайте ще подивимося уважно. А що вміли козаки ще робити? Казали, що вони були характерниками, тобто були такі з них козаки, які мали якісь фантастичні властивості. Казали, що вони мож-, могли перетворюватися або на якогось ведмідя, або вовка. Ну, я не знаю, правда це чи ні, але казали, що вони дуже спритні, дуже мужні, виносливі, сильні. І ми бачимо зараз на малюночку, у мене тут зображено, що навіть козаки мали таку можливість і тренувалися це спеціально робити, могли отак от з трубочкою під водою знаходитись багато-багато годин. Тобто плавати під водою так, щоб ворог не помітив, ховатися в кущах, лазити по деревам, битися навіть з голими руками могли, бачити й ногами, стрибати, вибивати седел ворогів. Це треба бути справжнім козаком. І для цього треба було багато-багато тренуватися. Добре. І так, роздивились малюночки. А от у мене останнє питання для вас. Скажіть, а, а яке православне свято поважали козаки? Ви бачите, у центрі Запорізької Січі, ось вона, да, стоїть храм. Яке ж православне свято? Так, Покрова. Вони молилися Покрові Пресвятої Богородиці. Вважалося, що вона їх захищає, захисниця. Вона своїм покровом захистила, була така історія в Царграді, коли не було воїнів, захисників у місті, люди пішли ховатися у храм. І вони так молилися сильно і просили допомоги, що їх почула Богородиця, з'явилася і своїм покровом накрила, і вони стали невидимі. І врятувала вона їх. А на той час якраз в місто повернулися наші захисники і побили всіх ворогів. З тих пір Пресвята Богородиця, Покрова, вона захисниця наших козаків, наших предків і наших з вами захисників сучасних України.